Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі і рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачних апельсинових кексів. Рецепт вдалий, смачний, готувала вже дуже багато раз і завжди виходить смачно та дуже ароматно. Таку випічку я називаю ще різдвяною. Її можна приготувати на Різдво. Кекси виходять неймовірно смачні, пухкі всередині, м'ягенькі та вологі. Відчувається смак та запах апельсина. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати цю смакоту разом. І почнемо сам процес готування з апельсину. Апельсин у мене середніх розмірів, добре його помила та обтерла рушничком. Натираю цедру з одного апельсину. Думаю, що всі знають, що білу частину натирати не потрібно, так як вона буде давати гіркоту. Ось так цедру натерли, далі перерізаю апельсин навпіл та витискаю сік. Всього-навсього нам потрібно сто міліграмів апельсинового соку. Якщо у вас буде апельсин великих розмірів, то соку ще може навіть і залишиться. У мене середніх розмірів. Ось так, чашечка у мене якраз сто міліграмова, наливаю сік з апельсину. Звичайно, що в мене є ще апельсин в запасі. Але показую, якщо у вас є лише один апельсин і вам буквально не вистачає там одну столову ложку до ста міліграмів, то можна просто долити
Простої холодної водички.
В цілому у нас повинно бути сто міліграмів апельсинового соку. Готуємо швиденько далі. В чашу міксера виливаю три білки. Попередньо я розділила три яйця на жовток та білок. Спочатку ми будемо вибивати сам білок. Вибиваємо до таких густих пишних піків. Ну і, звичайно, не забуваємо про дрібку солі. Так наші білки будуть збиватися ще краще. Білок сам добре взбився. Далі поступово додаю два-три підхода цукор і добре взбиваю вже разом з цукром. Цукор весь додавила, добре взбила. Ну а зараз в свою чергу йдуть жовтки, які ми попередньо відклали від білків. І зараз збиваємо вже добре з білками. Буквально одну хвилину, і цього буде достатньо.
Яєчна маса в нас добре взбилася, збільшилася в своїх об'ємах. Зараз додаємо апельсиновий сік та сто міліграмів соняшникової олії. І на низьких обертах міксера це все добре перемішуємо. Довго перемішувати не потрібно, буквально там одну хвилину і цього буде достатньо. Далі просіюємо борошно та до борошна додаємо розпушувач або ж порошок до випічки. Часто мене питають, що таке порошок до випічки, а що таке розпушувач. Це одне й те ж саме. Добавляю і гарно перемішую між собою борошно та розпушувач. Звичайно, не забуваємо і про цедру апельсину. На цьому етапі додаємо наші сухі інгредієнти та цедру апельсина. Все гарно між собою перемішуємо. У два-три етапи додаю борошно з розпушувачем, перемішую лопаткою до утворення однорідної маси. Перемішую акуратно, так, щоб наша яєчна маса не осілася. Тому додаю у два-три етапи сухі інгредієнти. Все гарно перемішую і далі в кінці ще використаю міксер на низьких оборотах. Буквально там декілька секунд перемішаю, довго вже збивати не потрібно. Просто, щоб наша маса стала однорідною, і цього буде достатньо. Декілька секунд і наше тісто з вами готове. Ось така консистенція повинна бути готового тіста. Вона легко спадає з лопатки. Форма в мене металева на дванадцять штук. Також використовую паперові форми для кексів. Наповняємо тістом наші форми на дві третіх, так як при випіканні тісто ще збільшиться в своїх об'ємах. В мене в домі закінчилися кондитерські одноразові мішечки, тому я взяла звичайний одноразовий мішечок, переклала в нього тісто, зробила невеличкий надріз і таким способом ми з легкістю та, що саме головне, за мінімум часу можемо наповнити форми тістом. Ось так все гарненько та чистенько. Тісто в мене вже в формі, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Буду випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Кекси я щойно вибрала з духовки, випікалися вони у мене рівно двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Але ви орієнтуйтесь на свою духовку. Провіряємо готовність дерев'яною шпажкою.
З цієї порції в нас виходить двадцять, а може навіть і двадцять дві штучки кексиків готових. Їх можна відразу подавати, ось як гарно вони вже виглядають. Можна просто засипати цукровою пудрою зверху, коли гарно вони остинуть. Я сьогодні буду робити білу цукрову глазурь. І для цього мені потрібно одна столова ложка апельсинового соку. Можете взяти і лимонний. Далі додаю дві або навіть дві з половиною столові ложки цукрової пудри. Все гарно перемішую до однорідної маси. Вона повинна бути досить така густенька. І знову ж таки беру звичайний міщучок, перекладаю нашу глазурь і роблю невеличкий надріз і декорую вже кексики. Це неймовірно смачно. Зараз в домі в мене на весь дім запах апельсина. І взагалі приготування цих кексів і саме монтування цього відео для мене є по-особливому якось так святково. Зараз покажу вам, які наші кекси усередині. Ось як гарно вони пропеклися в нас. І показую вам середину наших кексів. Вони є дуже м'ягесенькі, дуже такі повітряні, запашні, апельсинові. Одним словом, смакота. Те, що потрібно до чаю або до чашки смачної кави. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. І ще хочу від себе вказати, що до таких кексів ви можете додати будь-які сухофрукти або ж родзинки, шматочки шоколаду всередину. Ну, взагалі, можна експериментувати будь-як з різними начинками. Але, як на мене, вони дуже смачні самі по собі. Вони вже йдуть у нас цитрусові, дуже гарно та чітко відчувається смак апельсину. І для мене цього вже достатньо. Отож, готуйте для вас та ваших рідних. І хто готував разом зі мною, бажаю всім смачного! Всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі Мамина Помічниця. Дякую за ваші підтримки, дякую за ваші підписки на мій канал. Також запрошую, підписуйтеся всі, хто не підписаний, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступних смачних зустрічей. Ну а я, у свою чергу, вже прощаюся з вами. Бажаю всім мирного неба, Божих вам благословінь. З вами була Мальвіна.